Вітаю вас, любі друзі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Родючий ґрунт – запорука врожаю». Сьогодні ми поговоримо про те, яке значення має ґрунт для природи й життя людей. А почнемо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Привіталась ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що скажете стосовно опадів? Чи є вітер? А яка температура повітря? Пригадай, який ґрунт називають родючим? Які ж ще є види ґрунту? Є піщаний. В цьому ґрунті більше піску і мало повітря. Він швидко пропускає воду, але погано її зберігає. Вода швидко випаровується, і ґрунт стає сухим. Наступний вид – глинистий. При зволоженні ґрунт стає в'язким, а після висихання – твердим та щільним. І наступний вид – чорнозем. У ньому багато перегною. Він добре пропускає воду і повітря та зберігає вологу. Саме чорнозем і є найродючішим ґрунтом. В ньому багато перегною. За цією картою Харківської області досліди, які ґрунти переважають у нашій місцевості. Чи можна їх назвати родючими? Так, звісно. Всі відтінки сірого та чорного кольору на карті, які ви бачите, ними позначено саме різні види чорноземів. Тому наші ґрунти, ґрунти Харківської області, родючі. Розглянемо шари земної поверхні. Верхній шар – це саме ґрунт.
Пухкий родючий шар земної поверхні. Під ним пролягає шар піску, потім глини і під глиною каміння. Запам'ятай, ґрунт – це безцінне природне багатство. Сонце, повітря, вода, рослини, тварини й люди усі пов'язані з ґрунтом. За цими світлинами спочатку їх уважно розглянь та розкажи, яке значення має ґрунт для рослин, тварин, людини. Ґрунт забезпечує життєдіяльність усіх організмів і є основним джерелом їхнього живлення. Що потрібно для росту рослин? Сонячне світло та тепло, вода, а також ґрунт, оскільки в ньому містяться поживні речовини. Уяви, що ґрунт втратив родючість. Які ж зміни тоді б відбулися у нашому житті? А як ти гадаєш, чому кажуть, що родючий ґрунт – запорука врожаю? Поясни прислів'я. Землю гріх ображати, бо вона наша мати. Доведи, що ґрунт є життєвим середовищем для рослин, тварин, грибів і різноманітних мікроорганізмів. І домашнє завдання. Розкажи, яке значення має ґрунт для людини, та наведи докази. Ну а зараз вправа веселка. Обери колір веселки та оціни свою роботу на уроці. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!